Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас уже 14 червня. Доволі так прохолодно останніми деньками. Вирішив я обробити бджіл від вароатозу, від кліща. Препарат і результат дії покажу, тому що вчора пробно обробив там 20 бджолосімей для того, щоб подивитися, як препарат діє, чи немає осипу бджоли і чи сипеться кліщ. Коротко скажу лише свій план на цей рік, не буду розводити. Значить, планую обробляти два рази. Перший раз це зараз оброблю всіх бджіл смужками. Ці смужки китайські, Манхао, я думаю, більшість з вас з ними знайомі, хто не знайомий, також покажу. І буду обробляти два рази смужками з інтервалом там 10-14 днів, щоб захватити весь цикл розвитку бджіл і трутнів, щоб по максимуму вибити кліща. І другий раз планую вже обробляти осінню, коли вже не буде розплоду, якщо все буде добре, проливом амітразу. Ну, можливо, якщо буде забагато кліща або результат від смужок мені не дуже сподобається, ще оброблю разок проливом в серпні. Планував по-іншому обробляти. Планував продані бджолосім'ї обробити щавельною кислотою розчином, коли там не буде розплоду, якраз там замінювались матки. Але я цей період не піймав, так вийшло. І тому тільки смужки. Проливом то немає сенсу. А кислотою по розплоду тим паче. Обробляю такими смужками. Я думаю, більшість з ними знайомі. Вони коштують 400 гривень на даний момент. Тут у упаковці 40 великих смужок, які діляться навпіл. І це виходить 80 смужок маленьких на невеличкі сімейки. Я вже користуюсь не перший раз, в мене вже там є відео. Недолік — це те, що трішечки сипеться бджола, скоріш за все та, яка вражена кліщем. От я вчора обробив, і на оцій видно відразу якийсь там трутень, якихось пару бджіл. Як правило, це небагато. 10, 20, 30 бджіл, як коли. Що в кінці сезону, можливо, не так приємно, а наразі, коли ще червень, то зовсім не є проблема. Я смужки поставив на тест. Певну кількість бджолосімей на всі я відразу не ставлю, для того, щоб подивитися, як вони працюють.
Смужки дієві, вже не один рік користувався. І в минулому році навіть задля експерименту один точок повністю обробляв лише смужками у серпні. Двохразово, з інтервалом там у 2 тижні. Обробив, пройшло 14 днів, поставив ще раз. І непогано. Бджоли перезимували, все добре, живі, розвиваються. Кліща я багато у трутньові не спостерігав. Так, поставив контрольки. У цій сім'ї. Ага, бачу там один є. Один. Ну, можливо, ще десь. Вчора я, здається, тут бачив там декілька. Ці сім'ї без розплоду. Вони виховували маточники. О, в цій сім'ї більше. Як буде видно. Так, давайте хоча б приблизно у цій порахую. Тут мурахи, відповідно, вони щось, певно, повиносили. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 20. Ну, певно, 40. 40 є. Значить, смужки працюють, все добре. Буду обробляти решту бджолосімей. Так, ще подивимося декілька контрольок. Так, тут є. Є. Ага, ось є. Ось є. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, з десяток, певно, назбирається. Так, дивимося тут. А тут не бачу. Не бачу. Можливо, мурахи повиносили. Може, і не буде. Нехай контрольки ще побудуть якусь добу, подивимося результати. Так, то я про те, що смужки досить дієві. Кліща я в трутньове розривав, не бачив. Лише деякі сім'ї попадались окремі. Тому я думаю, що його просто-напросто небагато. Досить важливо в даний час обробити, як показували минулий рік, тому що в минулому році хто в цей час не обробив, почали обробляти в кінці сезону. Результати вже були плачебні і зимівля, відповідно, також не дуже. А тому краще обробити, це виходять не такі-то великі кошти. А, і ще про дозування скажу. Значить, там виходить так, що десь на 6-8 рамок потрібно пів смужки.
Ну, на звичайну нормальну адекватну сім'ю там цілу смужку ставити, на відводки, хвости від бджолопакетів, там слабачки якісь, там достатньо пів смужки. Тобто, як на мене, краще поставити 2-3 рази поменше смужок, ніж валити один раз там більшу просто дозу. Ну, по крайній мірі, я обробляю так, воно працює. Двохразово, як на мене, цілком достатньо. І якась кількість кліща в будь-якому випадку вибивається. Вже далі його менше, менше розмножується, ну і відповідно кращі результати і по бджолі, і по зимівлі. І потім, вже коли обробляєш восени, вже тої кількості кліща немає. Наприклад, в минулому році обробив смужками, потім вже обробляв осінню, вже немає такого ж там 100, 200, 300, такого немає. Ну, а є там 10, 20, можливо, якісь там 40. Ну, це максимум. А якщо не обробляєш у цей час бджіл від кліща, ну, будь-яким варіантом, я не кажу смужками, то виходить, що потім сипеться сотнями він і неодноразово. У мене там також є відео, десь там попередні роки я обробляв лише в кінці сезону. І виходить так. Обробляєш вже в кінці вересня, початок жовтня, перший раз пролив там 200 кліщів, другий раз пролив там 100, 150 і вже аж на третій раз, що там 10-20. А якщо обробляєш смужками адекватними, то результату 10, 20, 30 кліщів вже з першого разу. Ну, це кожен собі сам вирішує, у кожного своя технологія, як хоче, так робить. Тому що все-таки на смужки потрібно потратитись.